Старий гобіт повчає молодого. Запам'ятай, синку, є три речі, яких варто уникати в житті: дракони, орки та родичі, які приходять без попередження прямо перед обідом. І останнє – найгірші. Заходить орк в таверну гобітів. Усі гобіти в паніці, ховаються під столи. Бармен бліднуче питає: «Чого бажаєте, пане?» Орк, озираючись: «Мені, будь ласка, рецепт ваших грибних пиріжків. У нас в Мордорі з їжею якось одноманітно». Гобіт розповідає друзям: «Я вирішив зайнятися спортом. Тепер щоранку роблю 10 глибоких вдихів аромату смаженого бекона. Розумієте?» Чим гобітська карта скарбів відрізняється від піратської? На піратській хрестиком позначене золото, на гобітській – місце, де ростуть найкращі дикі гриби. Семвайз Гемджі намагався написати романтичного вірша для Розі, але кожен рядок неминуче закінчувався фразою «і гарненька варена картопелька». Розмова двох гобітів. Уявляєш, бачив учора в лісі ельфа. Такий величний, мудрий, очі світяться віковічним світлом. І що ти йому сказав? Запитав, чи не бачив він мого гриба, що впав з корзини і скотився з пагорба. Навіщо гобітам такі великі волохаті ступни? Щоб тихіше підкрадатися до кухні за нічним перекусом.